Вітаю всіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я дуже щаслива, що маю такий привід зняти для вас коротеньке відео про моє таке дистанційне відвідування виставки Handmade-Expo. Мабуть, багато ви бачили відео, вже різні відео, багато блогерів знімає відео про виставку Handmade-Expo. До речі, я помітила, що раніше, десь роки зо 2-3 тому до війни, не так багато було оглядів, відео про виставку. Тобто можна побачити за цією тематикою відео, що блогерів дійсно побільшало. І це добре, тому що є різний контент на кожну аудиторію, скажімо так. Ну, я з вами хочу поділитися своїми покупками, які в мене вийшли на виставці Handmade-Expo. Я, на жаль, не відвідала її сама, але завдяки дуже гарній людині я маю деякі покупки. Тобто можна вважати, що я дистанційно там побувала. Якщо чесно, я бачила дуже багато різних оглядів цієї виставки, і мені подобається атмосфера і все як завжди. Тобто, ну, можна зайти і на секундочку, так, знаєте, поринути у магічний світ рукоділля. Може, комусь не подобається, хтось каже, що це не дуже, але я людина не розбалована на ці речі, тому я радію таким усіляким заходам. Тим паче з останніми подіями, я маю на увазі не тільки повномасштабну війну, а ще й маю на увазі і довготривалий карантин, так, то якось навіть дивитися відео це дуже якось хвилююче в приємному сенсі цього слова. І дуже радієш за людей, які побували, і ті, які із вдячністю дивишся на тих, хто це організовував. Тобто дякую всім, хто організував таке, не без перебільшення сказати, свято. Тож давайте подивимося, які в мене покупки. В мене такий пакетик, бачите, Keep Calm and Drink Coffee. Ну, це є точно про мене. Записую вже пізно, каву пити не буду, але вже думаю про завтра. Ну, зараз не про те, що в мене є. Багато хто спокусився на ці чарівні такі Набори від компанії VDV, такі гноми, і я якось побачила і теж не стала винятком. Мені дуже сподобалися ці гноми. І я придбала одразу пару, як один, один це ні про що, треба йому ж пару, щоб йому було не сумно. Тож в мене два такі класні гноми. В них і очки є, дуже цікаво, як я зроблю. Мені здається, що там є все необхідне для цих гномиків. Вони були представлені на ярмарці і у вже зібраному вигляді, дуже красиво, охайно виглядають. Подивимось, як зберу їх я. Дуже хочу зібрати до цього нового року, але не буду обіцяти нічого, тому що як пообіцяєш, знаєте, то щось вилазить не те. А ось цю новиночку ще більше хотілося б зібрати до цього нового року. Це дракончик такий з фетру, тому що це символ року. В мене є ще бісерний дракон, теж його хотілося б зшити. Коротше кажучи, треба 40 пар рук, і тоді все буде добре, щоб все встигнути. Такі класні всі в мене набори, все хочеться зробити. Тож ось така красива новинка дракон. Тут показано, що тут і бісером обшивається, ось ці зубчики та хвостик, дуже цікаво і красиво вийде такий символ року. Як я дивлюся на об'єм цього набору, тут є і наповнювач, що не може не радувати, тому що наповнювач, скільки його, начебто одного дня він заповнює пів твоєї квартири, а коли щось починає шити, то він дуже швидко той пів квартири наповнювача залізло в дуже маленьку деталь 3 на 4 сантиметри. Ну, таке буває, хто шиє іграшки, мабуть, також знає таке, але може у вас не так. Напишіть мені, будь ласка, як у вас справи з наповнювачем, і дійсно багато його йде на наповнення тої чи іншої іграшки. Тож наповнювач тут є, і це дуже добре. До речі, я взагалі забула про таку фірму VDV, я думала, що вони російські колись давно ще. А потім, коли, знаєте, були часи до війни у 2013 році, 2012-му ти якось, те, щоб не дуже розбирався, хто є хто там. Ну, це вже потім вже почав розбиратися, і в мене дуже було приємне таке здивування, що нас дуже багато, тобто більшість виробників і робіт, і картини наборів, ті, що мені подобається, це дійсно наше українське виробництво. Це дійсно класно, приємно і не те, щоб несподівано, а вже ж це очікувано, але це дійсно вражаюче. І ще раз доказую, що у нас країна дуже, дуже гарна.
А що ще в мене є? Також в мене є ось така схема. Happy Halloween називається. Бачите, якийсь новий дизайнер, Корняга Наталія. Я обов'язково зайду, ще не встигла, тільки забрала посилочку в обіденну перерву, і ось тільки зараз роздивляюся разом з вами, то ось такий невеличенький семплер, дуже маленький і дуже класний. Можна було придбати набір, але я придбала схему, бо маю багато основ та підбором, думаю, дуже цікаво мені буде це вишити. Маю дуже багато хеллоуінські кольори, в мене усі є у палітрі, тож буде цікаво. Подивіться, My Stitch Way є Інстаграм, обов'язково подивлюся, загляну у гості. Для мене це новий дизайнер. Напишіть, будь ласка, хто вже мав досвід вишивати чи якісь роботи подобаються вам цього дизайнеру. Буде дуже цікаво, тому що я, відверто кажучи, не знаю такого дизайнеру, але тема 100% моя. Це покупка не запланована, це мені Натку я попросила купити мені ці речі, і дуже вдячна, що вона мені допомогла. І вона мені надіслала, я дуже захотіла. Я сказала, що так, так, дуже хочу, це моє. І набір був і схема. Я обрала схему, щоб трошки творчості внести у таку красивезну річ. Але подивимось, може я і, скажіть мені, вишию, як є. Ну, це буде видно. Не думаю, що це буде на цей Хеллоуін, але хто зна. Знов, як я пообіцяю, що точно вишию, то точно означає, що не вишию. Якщо я пообіцяю, що не буду точно торкатися цього набору, то обов'язково його розпечатаю і почну. Це щось таке, знаєте, цікаве відбувається. Що ще в мене придбалося? В мене, як завжди, я кажу, придбалося якесь зворотне дієслово, наче воно робить це саме. Ну, мабуть, так і є. Рукодільна якась частка душі живе своїм власним життям. І, ну, це не те, щоб погано, але воно так і є. Я дуже довго дивилася на цю сумочку. Вона така готична, вона така красива і точно мені підходить. Дивіться, тут все про мене. Тут і сова, і ось ці кажани, і відьма у шляпі в паутині із павуками. Ну, тут все прекрасно на цій тканині, на цій сумочці. Тож я придбала собі таку. До речі, хочу спробувати зшити свою сумку. Я вже маю такий трошки досвід шиття. Ну, Оберу тканину і обов'язково спробую. Чому б ні? Ось сяду і пошию. Мені дуже цікаво, що вийде. У мене якийсь страх шити самою, але треба якось свій страх вже цей перебороти та почати шити щось самою. Якщо шитиму щось, то обов'язково відео якесь або якесь згадування буде про це на моєму каналі. Ось така сумочка, дивіться, і ще внутрі вона фіолетова. Це просто шедеврально. Дивіться, бачите? Внутрі в мене інші такі штучки, я вам зараз все покажу. По-перше, в мене я давно, дуже давно мріяла про щось від комоду. Мені подобається ця крамничка, чи як сказати, і ці ялиночки мені дуже подобаються. Я б хотіла декілька ялиночок, але втрималась і купила одну. Вишию одну, куплю другу. Немає ніякого дефіциту, нічого не заважатиме замовити одну собі ялиночку. Буде дошити, якщо що. Ну, не знаю. В мене цей процес у планах, як дорожній, як такий на дерев'яшці я люблю вишивати. Але зарікалася, що взагалі на дереві не буду вишивати. Хто підписаний на мій канал, той знає, що я дуже багато вишиваю на дереві. Це щось, ну, знов з цієї рубрики, що ніколи не зарікайся щось не робити або робити. Це буде точно з точністю навпаки. Тож так само в мене і виходить. Дуже приємно, що тут є електронна схема Сага. Знов, декілька слів про сагу. А вже ж це російський продукт, і купляти її я не те, щоб не рекламую, може і не рекомендую, тому що ви знаєте, що, ну, цей весь процес, так? Ви платите гроші, вони нараховуються на війну, то все зрозуміло. Але хто купив сагу, як я і багато хто з дівчат і інших блогерів, то хто кричить «видаляйте», чому я повинна видаляти її? Тобто гроші вже заплачені давно і нічого вже не змінити з цим. Я вже користуватимусь, це програма не російська вже, це програма є моя. І я користуватимусь її вже як вважаю за потрібним. Я розумію, що через цю фразу може буде багато там дизлайків чи відписок. Дівчата, нічого, знаєте, якщо ми вже витратили гроші на речі, то я вважаю, що буде дуже влучним їми користуватися. Але якщо дуже воно якось не лізе, то можна продати. А якщо ви будете просто марнувати вже гроші і викидати ці речі, нічого не зміниться. Саме ця дія нічого не поміняє. Тому я сагою користуюся. Буде якийсь гарна альтернатива українська, а вже ж із задоволенням у перших рядах перейду. Поки немає, я користуюся тим, що є, тим, що вже я купила багато років тому. Тож, ось такий в мене є камін. Я вагалася, яку ялиночку купити, чи ялиночка Санта, чи ялиночка, там була дуже красива віконце зі свічкою, чи, ну, вони всі класні, і, ну, треба обрати щось, спробувати. Якщо дуже-дуже сподобається, то придбаю ще якусь. Мені дуже, ще раз <laughs> скажу, подобається ця серія. Тож, подивимось, що з цього вийде. Що іще в мене є у сумочці тут? Ще в мене є ось такий магніт двері. Знов повторюся, і це чиста правда, що я декілька років приглядалася і до цього магніту також. Не саме до цього з кажаном, так, ось такого виду, а до таких перших дверей від цього дизайнеру. Там були такі двері у стилі Хобітанії. Ось я дуже хотіла і ніяк, знаєте, ну ніяк руки не доходили. А тут наче на ярмарці, на виставці побувала і наче все купила, що приємно. Тож мрії збуваються, як бачите, мріяла і про ялиночку, і про сумку, і про магніт, і маю. Це дуже приємно. Магніт такий красивий, як ви бачите, дуже неодимова частина ось ця дуже велика, така значуща, не маленька, не ось така чорна. Я не дуже люблю, до речі, чорні такі магніти, але вони дуже влучно використовуються, коли у вас відшитий магніт, і ви магнітите, ну, клеїте його і магнітите на щось, то дуже красиво виходить, тому що коли магніт неодимовий сильний, то воно буде рватися, ламатися, а так воно підходить для виробів таких тендітних, скажімо так, а для виробів вже таких не якісних, а кріпких, можна використовувати і такі неодимові магніти. Мені подобається, до речі. Я люблю, коли декоративна частина задня також, але не всі ж будуть декоративні, такі я люблю не менше. Скажу потім, як він в роботі, поки не знаю, поки він, ви бачите його разом зі мною, я роздивляюся разом з вами. В мене ось такий ще магніт є, не втрималась, мені дуже подобається кашалот. Я не знаю, якась ідея, це не моя була давня мрія, але я побачила кашалота і я зрозуміла, що цей кашалот буде в мене. Його буду звати Тіммі, і буде в мене такий кашалот. Ну, і ось такі дивні речі можуть також з людиною трапитися. Ну, це не найгірше, я вважаю, що може бути.
На шкалт, що як сказати правильно це слово, знаєте, як є жарт про черепувата, то і я з цим словом. Тож як у чарівної країни, так і в Кольорова стала випускати неодимові магніти. І мені дуже цікаво, якої вони якості, як вони ведуть себе. Ось такий в мене магніт є, магнітний тримач, пес Патрон, дуже мені подобається. <clears throat> Він такий, скажіть мені, патріотичний і, ну, такий актуальний. Дуже мені подобається. З дівчиною хотіла взяти, ну, взяла з патроном, у мене песика патрона немає ніякого, як то таке, тож в мене буде такий магніт. Бачите, тут теж неодимова частина дуже велика. Ну, мені здається, що найбільша з тих, що я маю. Це цікаво. Можна через QR-код, до речі, подивитися, що ще вони мають. Мені здається, що QR-код виводить нас на посилання в усіх месенджерах і соціальних мережах. Це цікаво, тож, ну, скажу вам свій огляд потім в якомусь влогові, чи як сказати, суфікс «ові» використовується, мені здається, з істотою. Ну, виправте мене, хто зараз українську підтягує, бо я вже це не пам'ятаю трошки. Ще в мене є ось такий ось лось. <clears throat> Розкажу вам про нього і про свої плани. Хто дивиться мене давно, той, може, знає, що я маю колекцію новорічних іграшок, пінкіпів. І мені хочеться цього лося вишити також у вигляді пінкіпів. Тобто я вишила все, що могла вже на новорічну тематику зі своїх запасів. Тож хочу вишити іншу колекцію пінкіпів іграшок в майбутньому, тож збираю собі найкращі свої найулюбленіші сюжети. Ось про такі магніти я казала, що мені не дуже подобається. Ну, як вони тримаються на канві, а як тримається виріб знов, <clears throat> це в самий раз. Тут пришивні елементи такі, як на шишці в мене були, дуже цікаво. Тож ось такий ось лось мені дуже подобається. Буду збирати ті іграшки, які мені до душі. Ще в мене є нитки, не знаю показувати, але зараз такі ціни, що треба показувати усе, що купили, це все дуже велика радість. Я помітила, що при відшиві на дереві дуже багато ниток витрачається, і такі кольори ходові, як екру та білий бланк. Це бланк, це не бланк, це B5220. Ну, просто в нуль я вишила.
І якщо запас чорних ниток я маю, то таких екру та екру, чи як правильно сказати, та B5220 я вже щось в мене закінчується, прям закінчується. А кольори це ходові, вони будуть у використанні 100%, тож я собі купила по два мотки. І Натка завжди кладе отакий от красивий сувенірчик, бачите, який в мене носорог, він піде по традиції на мою пробкову дошку. Дуже красивий, в мене ніколи не було такої, до речі, гудзика такого, буде в мене прикрашати мою <clears throat> пробкову дошку. І ось чорна нитка у подарунок. Дуже дякую. Ще раз дякую Натці за таке свято, за можливість відчути себе частиною такого святкового заходу і гарного настрою. Напишіть, що думаєте про мої покупки, а що ви купили на ярмарці на виставці Handmade-Expo, чи вам сподобалось, чи ні. Буду рада вашим коментарям та реакціям. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові якісь ролики. До зустрічі на моєму каналі!